У кожної гри є своя унікальна місія. В одних ви боретесь за виживання, видобуваєте ресурси, а в інших керуєте країнами чи будівництвом. А тепер уявіть гру, де ваше завдання – це проникати в різноманітні будівлі і проводити жорстку зачистку від російської мафії. Так, мова йде про Hotline Miami, гру, яка дозволяє перетворити поганих руських на досить, ну скажімо, нейтральних. І способів для цього тут безліч, адже арсенал зброї в грі вражає своєю різноманітністю. Ця гра точно сподобається тим, хто любить стрілялки, наповнені адреналіном і фанатам електронної музики. Саундтреки тут настільки потужні, що відразу переносять вас у неоновий світ вісімдесятих. Але перед тим, як ми зануримося в атмосферу Hotline Miami, хочу передати теплий привіт моїй подрузі Ангеліні. Вона зараз прихворіла, тому я бажаю їй якнайшвидшого одужання. Це відео зроблене спеціально для неї, щоб підняти їй настрій, ознайомити з грою. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ця гра – це далеко не типовий шутер, де можна бігати вперед і розстрілювати всіх ворогів. Її головна особливість – це надзвичайна складність і необхідність стратегічного підходу. Головний герой може загинути від одного удару чи пострілу, тут тож тут не вийде діяти як Джекі Чан, розкидаючи всіх наліво і направо. Кожна місія вимагає ретельного планування, холодного розуму та чіткого виконання тактики. Кожна помилка може стати фатальною, а перемога залежить не лише від швидкості реакції, а й від вашого вміння аналізувати ситуацію. Гра виявилась цікавою і хардкорною. Спочатку, коли я почав записувати відеоматеріал, вона здалась мені надто простою. Але справа в тому, що я вже пройшов дві частини і награв понад п'ятнадцять годин. Тож для мене рідко знаходиться рівень, на якому я можу надовго застрягнути. А ось коли я тільки завантажив гру вперше, усе було зовсім інакше. Особливо мені сподобався баланс між динамікою гри та необхідністю стратегічного мислення. Кожен бій – це виклик, тут немає місця випадковості. Треба постійно оцінювати ситуацію, вибирати оптимальну тактику і швидко реагувати на зміни. Саме це робить гру по-справжньому захоплюючою. Ще одна фішка, яка заслуговує на увагу, це дизайн рівнів. Вони настільки добре продумані, що навіть після декількох проходжень ти все одно знаходиш щось нове. Це змушує повертатись до гри знову і знову, вдосконалювати свої навички і експериментувати з різними підходами. Ця гра – це справжній подарунок для любителів складних випробувань і динамічного геймплею. Вона вчить не тільки швидко приймати рішення, а й прораховувати наслідки своїх дій. І хоча спочатку здається, що складність зашкалює, з часом ти починаєш отримувати справжнє задоволення. Гра починається з дивного і моторошного сну. Наш герой бачить, як загадковий бомж викладає уроки майстерності попускання російської мафії. Він демонструє найрізноманітніші методи, від класичних «дай в бороду» до витончених «зроби російського гангстера добрішим». Попри абсурдність ситуації, наш герой у сні проходить це навчання із блиском. Як не дивно. Прокидаємось вранці і бачимо під дверима коробку. Усередині лист із першим завданням та Маска півня. Так, півня, очевидно, щоб е, противники отримували додатковий моральний удар, а не тільки фізичний. Заправляємось рішучістю, сідаємо в свою тарантайку і вирушаємо на місію. Завдання просте – знайти кейс і доставити його в потрібне місце. Проте нас там, здається, не чекали. З обіймами спочатку все йде відносно гладко. Відправляємо на підлогу кількох типів, які явно недооцінили півнячну маску. Один ганстер стоїть спиною до дверей, думаючи, що це безпечна позиція. Помилка. Чарівна паличка швидко пояснює йому зворотнє. Наступні – це пара хлопчиків. Ну, тепер вже не дуже цілі хлопчики. А чому вони ще погані? Не знаю. Виправляємо це непорозуміння. Потім з'являється власник кейсу. Це дядько плащ-пальто власною персоною. Він явно не налаштований віддавати його добровільно, але після короткого переконання кейс у нас. У гру вступають містер Труба і його товариш Короткий Ножик. Даємо їм можливість перевірити міцність кейса своєю головою. Нарешті ми залишаємо кейс у вказаному місці, проте місцеві явно чимось незадоволені. Один із них, <clears throat> сивий дідок, намагається нас повчати. Зрозуміло, що діалог тут зайвий. Показуємо, хто тут правий, і спокійно закінчуємо місію. На наступну місію беремо щось трохи блатніше. Тепер ми вовк із ножем. Але не подумайте нічого зайвого, просто в мене хороші моменти завжди асоціюються з фотографіями, які треба вирізати. Ось і зараз будемо вирізати. Вони явно не вміють ловити ножі, як і тримати удар дробовика впритул. Завершуємо місію знімком останнього плохого руського. І можна йти далі. На іншій місії один хлопець стояв обличчям до виходу, але як тільки я з'явився, він миттєво вирушив на концерт до якогось там Кобзона. Хто це взагалі, поняття не маю, але здається, всі добрі руські збираються саме там. А тут у нас вже тусуються брати-мушкетери. Та недовго. Знову тут якась дивна тусовка, але нічого, зараз ми навчимо їх, як готують справжній салат «Цезарь». Щоправда, тут буде трохи з кров'ю. Втім, нічого страшного. А зараз час переходити до переговорів із товаришем Свиняче Рило. На сцену виходить безапеляційний аргумент. Для переконливості ще й лоба розіб'ємо. Завдання виконане, забираємо нашу подругу і гайда додому. Там мультики почались. На наступній місії нічого цікавого, крім того, що хтось газ забув вимкнути. А наша подруга тим часом вже влаштувалась у ванній. Надіюсь, вона буде скидуватись на комуналку. На наступній місії стабільна різанина. Ой, блін. Мені вже ця місія не подобається. Нагадує мою роботу офіціанта. Ну давайте пройдемо далі. Ну тут точно як у кафешці, де я працював. Не встиг зайти, а вже голову зламали. Зараз ми з ними поділимося хорошим настроєм у вигляді свинцю, сьогодні без чайових. У нас тут наче маска вовчари, а не обізяни, але добре. Відправляємо у чорні пакети всіх тих, хто залишився, і закінчуємо місію. По закінченню наступної місії нам телефонують і просять зганяти в одне місце і переговорити з одним полупокером. Але він виявився не дуже хороший співрозмовник. Я як тільки хотів заговорити, так відразу ножем почав махати цей полупокер.
Таке відчуття, наче я в реальності намагаюсь з дівчиною познайомитись. Ну добре, жарти. Я вже на досвіді, тому після того, як він два рази погано пограв у дартс, даємо йому по потилиці і йдемо додому. Ось на наступній місії можна помітити мої слова про пропрацювання рівнів. Тобі справді цікаво просто оком пробігати по локаціях. Ну добре, даємо джазу тут трохи, я навіть потанцював трішки. Та, ймо... <clears throat> Та йдемо далі.
Отже, ми продовжували виконувати місії, іноді ми безжально знищували всіх на своєму шляху, іноді самі отримували по шапці, але головне, що рівнів тут вистачає, і кожен з них по-своєму унікальний. Жодної одноманітності, щоразу нові виклики, атмосфера і несподіванки. <clears throat> Наприклад, у одному з рівнів до мене навідалась та сама мафія. Уявіть собі, я навіть подякував водію щирого серця, настільки мені все сподобалось.
Одного разу, повернувшись додому після чергової місії, ми застали справжній жах. Наша тянка лежить, а у нашому улюбленому дивані зручно вмостилась якась горбата криса. Після дивного діалогу з цим загадковим типом у моїй голові почався справжній хаос, а перед цим з'явилось пару куль. Впали і втратили свідомість, залишаючи тільки запитання, що тут насправді відбувається. В той момент було зрозуміло лише одне. Це не просто гра-стрілялка. Усе, що відбувається, має глибший сенс, який тільки належить розгадати. Ось і підходить до кінця це відео. Далі не хочу вам спойлерити сюжет, краще пограйте і дізнайтесь все самі. В цілому про гру я вам розповів, геймплей показав, ось і все.